Доброго вечора, мої дорогі українці. Сьогодні з вами знову Help Chain. А наш п'ятничний випуск, п'ятниця вечір, всі збираються до клубу, а ми пишемо інформацію для вас. А ми запросили сьогодні в студію нового гостя, нашого партнера, який буде допомагати саме в напрямі будівельників, consulting, construction. Він розкаже, які саме професії будуть актуальні тут для британського ринку. Він розкаже вам, як отримати сертифікацію, визнання, як взагалі почати працювати тут, в Англії. Він розкаже трохи про свою компанію, про employment позиції, які він уже надав для Help Chain та продовжить надавати. Доброго вечора, Сергію. Сергій Зобнів, KSG Comfort.
KSG Comfort.
Сьогодні у нас в студії.
Всім доброго вечора. Мене звати Сергій, мені 43 роки. Я сам родом з України. Вже давно перебуваю в Англії. Хотів розказати коротко про свою компанію. Заснували ми її у 2016 році.
Майже 10 років на ринку.
Там майже 10 років, так. <clears throat> Ну, спочатку це була як маленька компанія, зараз трохи більше. Вже маємо свій власний workshop, виробництво меблів, сходів. Ми працюємо в основному наш бізнес, ми працюємо, виготовляємо, якби робимо комерційні будови, тобто це ресторани, офісні приміщення. Також робимо реновацію будинків, нові будинки будуємо.
Для українців основний персонал KSG, а це українські працівники, чи все-таки ви використовуєте інші національності?
Більше в нашому бізнесі працює українців. Легше працювати, люди якби досить добре володіють, так як в нас компанія спочатку спеціалізувалась на столярних роботах, якби carpentry job. І в нас українці дуже хороші спеціалісти в цій галузі. Також в нас працюють люди.
Як ви знаходите людей? Як людям звертатися до вас, щоб отримати роботу?
Буває так, що в більшості це, якби англічани кажуть, reference, тобто це по знайомствах. Люди якби знають один другого і передають твій контакт. Також буває, що ми даємо оголошення, там є різні такі якби групи українські. Через українські групи ми робимо повідомлення.
Які саме групи, де вас можна знайти? Чи можна просто от я українка, я шукаю роботу в сфері будівництва, просто вам зателефонувати, сказати: "Сергію, я приїхала з України. Що мені треба, щоб завтра вийти на роботу?"
У нас є Help Chain група, через яку можна знайти. Також є Карпентери Лондона, можна знайти нас в цій групі. Facebook, Instagram, у нас є свій сайт на цих сайтах також.
Тобто вам можна просто написати, які вимоги для людини, що вона повинна знати, вміти, а які сертифікати мати.
Ну, так як ми робимо в основному комерційну роботу, тобто це на сайтах, людям потрібно мати сертифікати обов'язково, це CSCS карти.
Що таке CSCS карта? Я не будівельник, мені це не зрозуміло.
Тобто це сертифікат про кваліфікацію, про роботу. Тобто починається там з labourer а, помічник, потім йде кваліфікація, це кваліфікований робітник, як столяр, fixer, там, скажімо, я скажу на англійській мові, столяр, fixer, там, painter, тобто декоратори. Ну і інші.
Тобто, в принципі, кожна категорія будівельної професії має мати сертифікацію.
Так, звичайно.
Це один сертифікат загальний, чи є там якісь рівні також для кожної професії?
Так, є рівні, само собою. Там, тобто, самий простий — це level 1, потім кваліфікований робітник — це level 2-3. Потім, якщо йде вже хочуть працювати наші люди, вчаться і хочуть, щоб йти вище, це, наприклад, супервайзери, менеджера сайтів, це level 4, 5 і 6 левелів. Тобто шостий — це вже можуть бути директори компаній і project менеджера, тобто управляти великими компаніями.
Чудово. Нашим треба на шостий. <laughs>
Та, нашим українцям особливо, так.
І ще одне: от якщо це painter і якщо це carpenter, це один і той же сертифікат, чи вони різні?
Ні, різні. Це, тобто, для карпентерів там
Оці CL level ти згадував.
Level 2 — це ніби якби синя карточка, в них позначається кольорами, але це, що буде для painter а, там буде писати, це decorator painter, а для столярів, скажімо так, це буде joinery carpenter.
Угу. Чи одні і ті самі університети надають всі ці сертифікати, чи треба звертатись до різних?
Так, одні й ті самі університети вони вчать, тобто в них є кваліфікація, ви просто приходите, кажете, що їм саме потрібно, і вони роблять цю, іменно вчать, надають курси ті, що вам потрібно.
Угу. Як на рахунок того, якщо наші українці приїхали, сертифікатів ще немає, а чи можуть вони почати працювати з вами вже зараз і потім отримувати сертифікати? Чи все-таки варто дочекатися легальної сертифікації?
Ну, скажімо, як само собою потрібно легально, тому що на сайти просто їхні правила не дозволяють працювати без CSCS карти. Але є випадки, що можна, є така спеціальна форма, що заповняєш ніби як він assistance, і ти є твій менеджер або супервайзер, який може вести контроль за цією людиною. Він буде як студент навчатися, то так можна почати працювати.
Угу. З якої кількості людей, в принципі, для Help Chain, для сертифікації ми можемо почати? Чи є якесь обмеження на discount місця 30, 50, 100?
Так, я думаю, що можна. Так як я говорив з університетом, вони сказали, що для них мінімум це 10 чоловік і необмежена кількість. Тобто
Тобто можна і більше.
Так.
Про яку вартість ми говоримо? Про яку скидку для Help Chain ви домовилися?
Для Help Chain вони сказали, що зроблять скидку 30% від повної суми. Тобто, якщо це буде коштувати для labor а CSCS карта стартує там від 470-450 фунтів, це умовно буде 400-420 фунтів. Інша там level 2, level 3, там вже просто інше, мені треба буде переглянути. Вони дали прайс-лист для українців, яку вони зроблять скидку.
Чудово. А скажіть, будь ласка, от які вимоги, якщо людина оплачує за цей сертифікат, а у неї погана англійська, получається, гроші вона витрачає, а результату в кінці не буде. Чи є якісь шляхи обходу, чи тут обов'язково проходити, яка кількість, який термін навчання і що від них очікується?
Термін навчання, якби, тобто залежить від самої людини. Тобто ти можеш, вивчаєш, в них програма придумана так, що ти вчишся сам. Тобто вони дають тобі програму, що ти маєш вивчити, і ти вивчаєш сам. Читаєш, є спеціальний app для телефона, можна вчити через телефон, є книжки. Хочеш, можеш найняти приватні курси, можна ходити. В середньому за 2 тижні можна вивчити, нічого складного. Це похожі правила техніки безпеки, що в Україні.
Угу.
Базові слова, тобто це добре для людей, які не знають англійської, вони вивчають базові слова. Обов'язково знати якісь базові слова, тому що коли ти підеш працювати на сайт, commercial site, то ти, само собою, ти мусиш знати базові слова, які ти, та, тому що всі англічани, вони спілкуються на англійській мові.
Що від тебе хочуть?
Так буває випадки, є наші українці, які можуть тобі допомогти, але ж якщо ти не здаш, не пройдеш у них перед кожною роботою, вони проводять техніку безпеки, називається induction.
Заповняєш induction form, яку ти мусиш заповнити сам. Це проходить у вигляді екзамену. Всі сідають в класі, одна людина розказує про техніку безпеки, і тоді ви пишете самостійно, заповнюєте ці форми. Якщо ви само собою не заповнили, то ви не пройшли induction і не можете працювати на цьому сайті. Але це відповідно, якщо ви працюєте йдете на нормальних комерційних сайтах, ви ростете, ви вчите якусь професію, ви можете потім працювати менеджерами, якщо маючи досвід роботи.
Угу. Тобто, фактично, цей тест, як він виглядає? Ми вчимося 2 тижні. Ні, не так. Звертаються в Help Chain.
Так.
Отримуємо список людей про те, скільки людей хоче.
Так.
Ви зв'язуєтеся з університетом, ми передаємо їм всі дані. Далі у них буде app, вони повинні 2 тижні пройти самопідготовку, самонавчання.
Так. В середньому 2 тижні займає, щоб це.
Скільки часу в університеті їм треба знаходитись?
В університеті вони, якщо підготовили, вони дають їм, проводять тести, в них екстерн така 3-4 до 5 днів там.
Угу.
І вони це розказують їм, це все проходять з ними в короткій формі. Тобто вони дають базові тезиси, що треба вивчити, а ви вже вдома вивчаєте, пишете самі, і потім приходите, просто екзамен проходить у тестовому режимі, тобто включають комп'ютер, є у вас одно запитання, чотири відповіді. Дуже легко, якщо вивчити базові, тобто слова, багато картинок, що можна зрозуміти по зображеннях, що тобі потрібно.
Угу. Чи є можливість не пройти цей екзамен? Чи ми допомагаємо їм пройти?
Ні. Я думаю, що ні, нема можливості, тому що це все знімається на відео. І тобто,
Ні, я маю на увазі, чи є можливість, що вони не здадуть. Чи все-таки, якщо людина вже оплатить, пройде навчання цих 2 тижні, пройде 5 днів в університеті, то вона отримає свій сертифікат.
ну, в більшості в нас не було такого, щоб вони дають можливість, навіть якщо ти оплатив, якщо ти не здав, вони дають тобі можливість повторно декілька разів. Тобто вони вже не беруть цю повну суму, ти тільки платиш 30 фунтів за сам екзамен. Але вони дають і допомагають. В середньому у нас всі, хто пішли вчитися, були поодинокі випадки, що люди не могли здати, але тобто за другим, за третім разом вони здають.
Чудово. І так, шановні українці, у вас є група Help Chain Construction. Ті, хто хоче приєднатися до будівельної професії, ви надсилаєте запит в цю групу, де Сергій також є, про те, що ви хочете отримати сертифікат якого рівня, якого левела. Буквально за кілька днів, завтра, післязавтра, ми передамо всі ці списки В університет. Ви отримаєте можливість оплатити свій сертифікат з 30% скидкою, тобто це буде 400, 420 і більше фунтів, в залежності від того, який рівень акредитації ви хочете отримати і який вид професії. Після цього ви отримуєте доступ до апу 2 тижні, ви навчаєтесь самостійно для того, щоб опанувати певний vocabulary і зрозуміти, розібратися ще з допомогою перекладачів з даним екзаменом. Далі в самому університеті від 3 до 5 днів вам буде проведено курс, навчання, роз'яснення, також техніку безпеки, і після цього ви отримаєте можливість здати тест. А як каже пан Сергій, практично не здати його неможливо, оскільки цієї інформації більш ніж достатньо, і вони намагаються допомогти підтримати людей, які звернулися до університету. Якщо все-таки так станеться і ви провалите даний тест, єдине, що вам в подальшому потрібно, це оплатити додаткових 30 фунтів за наступну спробу, а вся підготовка, підтримка університету залишається в оплаті
Сертифікат.
того сертифікату, що був. Тому я вважаю, це непогана можливість. Давайте ми ще повернемося до працевлаштування, до employment у. Як же ж можна все-таки почати співпрацю з вами, в яких сферах? Це carpenter и, це painter и, чи який staff ви набираєте і які вимоги у вас до людей, щоб вони могли приєднатися до вас? Уявимо, що сертифікати у них вже є. Вони пройшли навчання, здали, готові до роботи.
Так, якщо в них вже є сертифікати, то вони можуть звертатися, якщо і відповідно, якщо люди ми бачимо, ми даємо, ну, якби працюють тиждень, два, ми бачимо, як вони, які вони, само собою, це все оплачується. Не так, що працюють без це.
Тобто internship у вас все одно оплатний
Так, оплачується, і відповідно, якщо ми бачимо, що цей працівник підходить для нашої компанії, то само собою ми беремо до нас на постійну якби роботу.
роботу.
Є деякі працівники, які працюють.
Які види будівельних професій ви наймаєте?
В основному нашій компанії, що працюють на постійній основі, це столярі, декоратори і також менеджерів ми беремо, тому що це постійно. А так, то інші професії ми беремо субпідрядників, це електрики, пламера, ну, тобто деякі інші професії, які нам просто якби постійно не потрібно, бо в основному наша компанія спеціалізується на виробах, на роботах, тобто по дереві, тобто це встановлення дверей, підлоги, там, якщо будуємо стіни, то в нас і бриклеєри, які ми взяли сабконтракторів, зробили нам роботу. І
Тобто у вас фактично є ще субпідрядники. Це теж українські компанії?
Так, само собою, це ми співпрацюємо з українськими компаніями. Якщо потрібно навіть допомога для бізнесу, контакти якихось субпідрядників, то ми також дамо в Help Chain.
Увага, бізнесмени, Help Chain, звертайтеся, і ми вас контактуємо з Сергієм.
Так, можна буде це допомогти людей, які мають хороший референс, це дуже важливо для бізнесу. Для бізнесу, для людей, які роблять роботу.
Як взагалі попасти на ринок, будівельний ринок? Чи беруть британці наші українські компанії як замовники британці, я маю на увазі, чи все-таки це складний шлях?
Я думаю, що як в кожному бізнесі це складний шлях, але англічани довіряють українцям. Їм подобається працювати з українцями, тому що українці відповідальні в роботі. За більше мого досвіду, що я пропрацював в Англії, англічани дуже позитивно ставляться до українців, бо українці хороші спеціалісти, дуже відповідальні люди.
Чудово. Гляну на свою шпаргалку, запитання, які я сьогодні підготувала для вас. І так, чи плануєте ви розширювати команду українцями? Саме українцями? І скільки це буде робочих місць?
Так, ми плануємо розширювати нашу компанію.
От дайте нам цифру. Цифру. <laughs>
Ну, залежно, це все, напевно, я думаю.
Ну, двох ви вже працевлаштували. А майбутнє, перспектива, цифри?
Ну, я думаю, що ми хочемо, щоб у нас компанія була сотні працівників.
Сотні.
Так.
Чудово. Значить, слухайте уважно, отримуйте сертифікацію, телефонуйте Сергію, поки він має гарний апетит <laughs> найняти багато людей. Так, добре.
Дякую, Соломія.
І так, перепрошую за шпаргалки. Бізнес. Дуже цікавить, я думаю, так як зараз наші українці намагаються відкривати бізнес у всіх допустимих сферах, construction в тому числі. Розкажіть, які помилки ви зробили, коли починали свій бізнес, наскільки це було важко чи легко, і, в принципі, що робити молодим, ініціативним чи навіть, скажімо так, досвідченим, дозрілим ініціативним українцям, які хочуть також відкрити будівельну компанію. Чи потрібні якісь ліцензії, чи можуть вони це зробити самостійно онлайн, чи все-таки варто звертатися до солісіторів за допомогою в цьому бізнесі? І чи могли би вони в подальшому працювати з вами в колаборації як субпідрядники, щоб отримувати таку подушку безпеки для розвитку?
Я думаю, що як кожній людині бізнес можна відкрити в будь-якій країні, я думаю. Особливо як в Англії. Англія допомагає в цьому. Само собою, я думаю, що краще це звернутися до юристів. Можна, я думаю, що можливо зараз, так як є багато допоміжних засобів, можна знайти в Гуглі, як створити свою компанію.
Тобто Google GPT – це достатньо.
Достатньо, так, але я думаю, що важливо це, щоб зробили професіонали, тобто юристи або бухгалтера, які можуть допомогти правильно це все зробити, щоб не робити деякі помилки, скажімо, як коли я організовував свій бізнес, коли ти чогось не знаєш, ти робиш помилки. І ці помилки можуть коштувати тобі дуже дорого. Це краще завжди звернутися до спеціалістів. Це моя особиста думка. Я думаю, що це буде правильно.
Угу.
Я думаю, що, можливо, це хто.
Чи потрібна якась ліцензія, спеціальна ліцензія, щоб мати будівельну компанію в Британії?
Ліцензії вже потім в майбутньому, відповідно до того, що ти будеш робити, тобі потрібно ліцензії, тобі потрібно страхування, щоб ти міг взяти якісь роботи. Без цього ти не зможеш зробити роботу.
А як проходити цю акредитацію, щоб отримати ліцензію? Це в залежності від того, скільки в тебе найнятих працівників з сертифікатами, чи якось перевіряють якість робіт, чи це мають бути відгуки замовників?
Ну, перш за все, це відповідно ти маєш мати сертифікати, перш ніж ти починаєш будь-яку роботу. Ти мусиш показати клієнту. Потім reference обов'язково і страхування, тобто компанії, тобто employed ів, працівників, які працюють, це дуже важливо.
Угу.
І відповідно до твоєї спеціалізації, тобто як наша компанія спеціалізується на більш, скажімо, карпентера, тобто якщо є встановлення дверей, як вони кажуть, fire doors, це протипожежні двері, тобто мають працівники мати сертифікати для того, щоб встановлювати.
Угу.
Це один з простих варіантів. Тобто, але відповідно на кожну роботу у тебе має бути якийсь сертифікат, що ти можеш робити. Так як сантехніки, вони мають мати по сантехніці, якщо вони під'єднують газ, це gas certificate, електрика, electric, і так воно пішло.
Угу.
По кожній спеціальності обов'язково та. І ти, відповідно, який в тебе бізнес, ти йдеш на навчання, акредитуєш свою компанію і получаєш відповідно до цього сертифікат.
Тобто, фактично, для молодого бізнесу відкрити ТОВ ЛТД, далі знайти працівників досвідчених,
Так. Спочатку знайти роботу і тобто замовлення, і в якому ти будеш руслі рухатись, тобто, що ти хочеш саме виконувати, яку роботу.
замовлення.
Тобто ти, відповідно, створюєш компанію, прописуєш, що твоя компанія буде робити на англійському ринку.
Угу.
Відповідно, під це ти починаєш робити акредитацію своєї компанії, вчити працівників, само собою, тому що від цього в тебе компанія получає акредитацію.
Угу. А де знайти бізнес, де знайти замовлення, як їх шукати?
Я думаю, що, напевно, так як все інше.
Є веб-сайти, є якісь конкурси.
Так, само собою, є веб-сайти, є, допомагає так само GovUK, є такий дуже відомий сайт, це англійський, тобто можна зайти, знайти, є тендери, тобто ти можеш працювати на тендерах.
Угу.
Це вже відповідно, ну, кожен бізнес шукає, де йому можна працювати якби саб-підрядник, тобто різні ці.
Угу. Тобто вже хтось отримав цей тендер і просто бере вас по дешевших цінах.
І та, в більшості так, великий контракт, тобто великі акули бізнесу, вони беруть сабконтракторів, і ми, само собою, працюємо як сабконтрактори також.
Угу. Зрозуміло. І так, щоб відкрити свій бізнес, відкриваємо ТОВ, краще за допомогою солісіторів, але можна і самостійно онлайн. Після чого ми знаходимо клієнта. Є сайт Gov.uk, ви використовуєте його для пошуку певних ресурсів, замовлень. Також ви можете вже по рефералу виступати як субпідрядник, якщо ви знаєте будівельні компанії, або наші українські, або британські, які готові вас залучити. Знайшли. Далі вам потрібно знайти працівників, які будуть це виконувати. І бажано, щоб ці люди були сертифіковані. Після чого сама компанія повинна пройти сертифікацію спеціальну, щоб отримати ліцензію в певній сфері, і також повинна отримати страхування. Кожен працівник, який буде у вас працювати, має бути застрахований, оскільки через Gov.uk це офіційні замовлення державні, і вони, в принципі, мають доволі такий пристальний перевірку, контроль.
Застрахований. Так.
Зрозуміло. Чудово.
Ну, є ще інші сайти, можна подивитися, там Checkatrade є, MyBuilder. Ці сайти більше спеціалізуються на перевірку людей, тобто люди дають свій референс.
Угу.
Тобто, якщо твоя компанія не робить добру роботу, у тебе буде так само, як review, як будь-який ресторан, ти прийшов, поїв. Тобто, якщо тобі сподобалось, тобі поставили зірочки. Так само на цих сайтах можна на цих сайтах так само роботу шукати.
Угу.
Дуже багато замовлень дають.
А як на рахунок вебсайту? Чи допомагає взагалі вебсайт в пошуку замовників? Як воно працює? І, до речі, ми зараз працюємо над активним розвитком LinkedIn сторінок для людей, щоб вони були, ну так, впізнаваємі, щоб їх було легше знайти. Що ви думаєте про LinkedIn?
О, LinkedIn дуже чудова чудова цей платформа для розвитку іменно українського бізнесу і українців.
Як працює там замовлення?
Дуже легко знайти роботу. До речі, якщо ти напишеш хороше про себе резюме, то я брав декілька робіт з LinkedIn, мені подобається.
Угу.
Також Instagram працює дуже добре. Зараз TikTok платформа, я бачу, розвиває український бізнес. Дуже багато в мене знайомих розвили свій бізнес через TikTok, взяли багато замовлень. Тобто будь-яка.
Де шукати бізнес? Як ви взагалі, на яких зустрічах ви зустрічаєте українських бізнесменів? Як ви колаборуєте з ними, а допомагаєте їм, чи вони допомагають вам?
Буває та, що ми в більшості це проводяться якісь івенти, так само як Help Chain. Зустрічаєш людей, тобто які вже мають свій бізнес, допомагають, підказують тобі. Тобто досить багато я взяв.
Поширення інформації.
Так, я багато взяв від українців, від українського бізнесу, людей, які навіть приїхали під час війни.
Угу. Тобто наші українці настільки активні, розвинуті, що вони вже встигають за такий короткий срок, за 3 роки, в принципі, побудувати свій бізнес.
Так.
А взагалі, що ви скажете про ринок саме будівельників в Англії? Чи багато цих людей, скажімо так, позицій, чи складно знайти професіоналів в будівельній сфері, чи, в принципі, для пошуку там достатньо дати повідомлення і у вас вже є необхідна кількість людей? І наскільки впливає, якщо, скажімо так, професіонали, ну не професіонали, ваш стаф виконують неякісну роботу? Чи буде це відбиватися на ваших замовленнях і вашій репутації?
Само собою, це важливо, щоб були кваліфіковані хороші спеціалісти, бо, відповідно, якщо ти втратив клієнта, то, відповідно, втратили працівники твою роботу, і ти втратив сам якийсь бізнес. Але в основному дуже хороші працівники в нас попадаються. Переважно у нас, так як ми співпрацюємо з іншим бізнесом, і в нас якби хороші контакти, де ми беремо, так, ми беремо дуже.
Великий network.
Якби у нас всі, тобто я не можу сказати, що у нас попадалися, можливо, буває випадки там поодинокі, але в більшості це дуже хороші люди.
Тобто наші українці найкращі працівники. Я завжди про це казала.
Це точно.
Вони найкращі у всіх сферах, вибачте мені за мій расизм, в тому числі і будівельній сфері. Тож підсумуємо. Help Chain. Ви звертаєтесь, є ком'юніті, так? Ви всі знаєте, що є ком'юніті, ви долучаєтесь в ком'юніті і далі по напрямах 30 груп, кому яка група потрібна допомоги. В групі «Доступні професії» ми завжди розміщуємо вакансії, в тому числі від Сергія, від KHG, про те, що вони готові найняти людей на роботу. Сергій пропонує вам підтримку щодо отримання сертифікації через університет. Це буде 30% скидки, повністю вся організаційна робота на ньому, а також, в принципі, гарантія, що вони здадуть <laughs> і отримають ці сертифікати.
Help Chain.
Тому звертайтесь. Після сертифікації, звичайно, він буде розглядати поки що невелику кількість людей для того, щоб працевлаштувати. Він, як він сказав раніше, він хоче побачити, як люди працюють, бо персонал з ним постійний уже багато років, і йому би хотілося отримати таких же постійних людей собі, які би якісно виконували роботу і які би були, скажімо так, надійними членами його родини. Дуже дякуємо Сергію за його час.
Дякую.
А ще раз нагадую, KSG Comfort.
Дякую всім глядачам. Дякую, щиро дякую.
Вебсайт KSG, так само Instagram, LinkedIn, всюди кругом у вас є контакти. Щиро дякую всім.
Щиро дякуємо всім. Хорошого вечора. Дякую, Соломія.
Дякую, Сергію.